Українське село Соколове вже довгий час є символом дружби трьох братніх народів – чехів, словаків та українців. У цьому році виповнюється 80-та річниця героїчного бою за Соколове, у якому проти гітлерівців виступив перший окремий чехословацький батальйон під командуванням Людвика Свободи. Бійці батальйону разом із солдатами Червоної армії змогли зупинити наступ ворога на місто Харків. Напередодні 80-ї річниці бою село Соколове зустрічало чеську делегацію у складі заступника голови посольства Чеської Республіки в Україні пана Іржі Прецліка та аташе з питань оборони полковника Мілана Гозака. Чеська делегація разом із Зміївським міським головою Павлом Голодніковим поклали квіти до місця, де 8 березня 43-го року загинув надпоручик Отакар Ярош. Під час бою тут височив Свято-Успенський храм, на дзвіниці якого знаходився командний пункт. У ньому і прийняв свій останній бій командир роти першого чехословацького піхотного батальйону. Він став першим іноземцем, якого було удостоєно звання Героя Радянського Союзу за часів Другої світової війни. Під час того бою було знищено більше 400 солдатів і офіцерів Вермахту, 19 танків та 6 бронемашин. Зазнав втрат і чехословацький батальйон. 112 солдатів і офіцерів було вбито, більше сотні поранено. Разом з ним пліч-опліч знищували ворога солдати Червоної армії. Біля обелісків і братських могил цього дня хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. На жаль, історія повторюється, і сьогодні Чеська Республіка підтримує українців у боротьбі з новим злом, яке зветься руським миром. Павло Голодніков подякував братньому народу за допомогу Україні наближати перемогу і відстоювати своє право на існування.
На жаль, але історія повторюється. І вже рік, як на території України іде війна. І тисячі молодих хлопців та дівчат пішли боронити свою батьківщину. Тисячі захисників і захисниць виборюють своє право на майбутнє, на свободу, а саме головне – право на незалежність нашої нації. І ми обов'язково вистоїмо та переможемо, тому що вся світова коаліція об'єдналася і підтримує Україну в цій боротьбі. Я хочу висловити слова великої подяки від громади, від Харківської області, від України, братським чешським та словацьким народам за підтримку, яку ви надаєте у боротьбі проти російської агресії. Я вірю в те, що ми обов'язково переможемо, тому що ми боремося проти зла, і ви нас підтримуєте. Слава Збройним силам України! Слава братським чешським та словацьким народам! Слава Україні!
Очень хорошо помню, как наш учитель истории нам рассказал про героя Отакара Яроша, про чехословацкие солдаты, что они здесь делали, как защищали вместе со советскими солдатами свободу против нацистского зла. И сейчас я здесь перед вами стою, как представитель Чехии, и, к сожалению, мы опять совместно воюем против зла.
В настоящее время это не нацистское зло, а российское зло, российская агрессия. И я горжусь тем, что я могу здесь представлять страну, которая сейчас впадает в, скажем так, в пятерку стран, которые наиболее поддерживают Украину в этой борьбе. Я этим серьезно горжусь. Поэтому, как уже сказал господин мэр, хочу сказать четыре раза слава. Слава капитану Ярошу, слава чехословацким солдатам, слава ЗСУ и слава Украине!
На честь героїчних подій березня 43-го у 1968 році у селі Соколове було відкрито музей бойового братерства. Змістовну екскурсію музеєм для іноземної делегації провели учасниці краєзнавчого гуртка. На знак шани, вдячності та багаторічної дружби Зміївський міський голова вручив Іржі Прецліку та Мілану Гозаку пам'ятні статуетки. А чеські гості подарували Соколівському музею історичну літературу. Справжня дружба перевіряється часом і обставинами. Протягом 80 років покоління чехів, словаків та українців свято бережуть спільну пам'ять і дружбу наших народів, скріплених пролитою кров'ю дідів і прадідів. Дякуємо справжнім друзям за надійне плече і допомогу, яке відчуває Україна у ці надважкі часи. Ваша підтримка робить нас сильнішими. Перемогли тоді, переможемо й зараз.